Нехай дороговказом вам стануть слова Василя Симоненка. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе роком рік. Буду, мамо, горда і щаслива, з тебе дивуватися повік. Тож хочеться побажати вам здійснення найсміливіших мрій, волі, наснаги, великих перемог у вашому житті. Нехай на життєвій ниві вас супроводжуватимуть радість, творчість і натхнення. Нехай життєві бурі ніколи не зламають вас. Святом вас, шановні друзі!
До слова запрошується Огнистий Микола Іванович.
Шановні вчителі, шановні батьки, присутні, дорогі наші діти!